Привіт! Мене в коментарях просили записати відео, як я налаштував свій інвертор. Я хотів би поділитися з вами цією інформацією. Для того, щоб було зручніше вам налаштовувати, я переключу свій інвертор у звичайний режим і виберу англійську мову. Спочатку я хотів би вам порадити перейти в налаштування батареї. І давайте поговоримо про налаштування, які в нас тут є. У нас вибрано режим літіум. Це значить, що інвертор спілкується з БМС виключно за рахунок кабелю CAN. Що ми тут можемо бачити? Я раджу вам налаштувати 300 Ах в моєму випадку, тому що в мене батарея на 300 Ах. В вашому випадку це може бути 50, 100, 150, в залежності від того, який у вас акумулятор. Потім тут можна налаштувати максимальний і мінімальний, і максимальний струм заряду і розряду. Тобто це ті значення, які дозволяє ваша батарея. В моєму випадку це 300 Ах. Ми можемо використовувати зарядку 0,5C або розрядку 0,5C. Я виставив максимальне налаштування. Потім у нас тут є дві галочки: Activate Battery і Disable Float Charge. Що таке Activate Battery? Наприклад, якщо у вас по якимось причинам батарея повністю була розряджена і БМС її закрив, і вона не видавала напругу, то якщо ми ввімкнемо цю галочку,
Інвертор подасть напругу і буде заряджати батарею.
Але це зазвичай проблемний режим, і це, мабуть, ви щось налаштували невірно в вашій батареї. Наступна галочка — це Disable Float Charge, це значить, що ми вимикаємо режим плаваючого заряду. Давайте перейдемо в другу вкладку і подивимося, що в нас тут є. Тут у нас є налаштування для генератора, якщо ви під'єднали генератор, і налаштування для зарядки від вашої мережі. Якщо в нас є генератор і ми плануємо його заряджати, то ми маємо вибрати генератор Charge для того, щоб у нас відкрилось це меню. І в даному випадку, якщо ми підключаємо генератор, то він запуститься, коли батарея буде розряджена на 30% і зарядить батарею або до Time of Use того відсотка, який ви вказали, або якщо в Time of Use буде вимкнений, зарядить його повністю до 100%. Також, якщо у вас генератор може приймати сигнал запуску, то ми можемо використовувати Gen Signal, і тоді у нас інвертор буде дистанційно замикати контакт і ваш генератор буде вмикатися. Якщо ж вам потрібно перевірити систему, або ви хочете в даний випадок зарядити акумулятор вище, ніж 30%, то якщо ми натиснемо Gen Force, то генератор вімкнеться автоматично і не буде дивитися на ці параметри.
Максимальний струм ми можемо тут виставити, але про струм трошки далі ми поговоримо від генератора. Давайте я вимкну, бо в мене генератор зараз не під'єднаний. Так само давайте поговоримо про зарядку від мережі. Ось цей верхнє віконце в даному випадку не має значення, і воно тільки інформаційне, і воно не впливає на те, коли буде вмикатися заряд від мережі. Нас більше цікавить, який струм заряду буде брати інвертор з мережі, коли буде заряджати наш акумулятор. І це єдине місце, де ми налаштовуємо струм зарядки акумулятора. Потім ми можемо вказати, чи заряджається наш генератор чи ні, Grid Charge. І ми можемо виставити Grid Signal, якщо це нам потрібно. Давайте перейдемо в останню вкладку. Якщо в нас батарея Dyness, Deye або Pylontech, то ми вибираємо нулі і взагалі буде писатися, яка саме батарея. Але більше нас цікавлять наступні три віконця. Давайте почнемо з Low Battery. З цього. В даному випадку у мене виставлено 15%. Що це значить? Це значить, що в нас батарейка при досягненні такої напруги в процентах, тобто коли вона буде розряджатися, інвертор почне піщати так, що розбудить навіть вночі. Після того, як у нас почався писк інвертора, інвертор продовжить працювати до тих пір, поки в нас батарея не розрядиться до 5%. І якщо в нас під'єднана буде мережа, то він зарядить батарею до 20%. Давайте вийдемо на шаг назад і подивимося інші вкладки, які в нас є в батареї. Якщо ми виберемо використовувати батарею, але без під'єднання CAN шини, то ми можемо налаштувати параметри. В даному випадку в нас вже не відсотки, а напруга. І ми можемо налаштувати плаваючий режим заряду, накопичення, тобто повне, і заряд вирівнювання. Також ми можемо тут вказати, який в нас є спротив цій батареї. Так само налаштовуються параметри вимкнення, коли починає пищати і коли він зарядився від мережі. Більше в нас тут вкладок нема. Це не дуже зручний режим. Якщо у вас є батарея, але немає CAN зв'язку, то я раджу використовувати Use Battery з відсотками. Тобто, якщо ми виберемо цей режим, то в нас буде Можливість дивитися на екрані, який в нас заряд батареї, але треба налаштувати так само, виходячи з паспорту вашої батареї, які в нас є заряди, до якої напруги має заряджатися, і також яка у нас є мінімальна напруга для акумулятора. Дивіться, при цьому в нас інвертор сам порахував рівень заряду батареї. БМС мені каже, що зараз 60%, а інвертор, виходячи з напруги, порахував, що в нас 95%. Ця інформація буде оновлена, коли інвертор зарядиться до тої напруги, яку ми вказали. Давайте я поверну назад і ми перейдемо в наступне меню. Вибираю літіум і вибираю, що в нас є під'єднана батарея. Вимикаю Activated Battery, тому що в мене батарея працює справно. Наступна вкладка – це базові налаштування. Тут ми можемо побачити декілька віконець. Що тут є? Ми можемо сказати, що в нас синхронізувався час, коли, якщо під'єднаний до Wi-Fi, до інтернету, то час у нас буде синхронізуватися. І, наприклад, переход зимовий та літній час буде тут оновлення. Також у нас тут є вкладка, чи буде сигналити, чи не буде цей інвертор, якщо у нас є якісь проблеми. І є автодім, тобто автозатемнення. Що це значить? Якщо в нас буде ця галочка стояти, то приблизно через 2-5 хвилин екран тухне і становиться повністю темний. Якщо ви хочете, щоб він ніколи не вимикався, то ми можемо цю вкладку вимкнути, і у нас екран буде постійно світитися. Потім у нас тут є налаштування дати і яка в нас зараз година. Також тут є вкладочка Factory Reset, тобто ми можемо скинути на заводські налаштування, пароль є в інструкції, і ми можемо після налаштування натиснути кнопку Lockout, тобто заборонити всі зміни, можемо це вибрати і ввести пароль 4 сімки. І після цього у нас неможливо буде нічого змінити ні в якому меню. Зараз я це поверну назад. Окей. Давайте подивимося, що у нас тут є. В наступному меню тут є у нас мова. Все. Давайте перейдемо в System Work Mode. Що ми тут можемо налаштувати? Давайте спочатку почнемо про цю вкладку поговоримо. Це максимальна потужність, яку може переварити ваш інвертор від сонячних панелей. Тобто ми йому вказуємо, на яку максимальну потужність він може працювати.
Потім у нас тут є три режими, по яким наш інвертор може працювати з зовнішньою мережою і продавати енергію або не продавати її в мережу. Давайте подивимось. Якщо ми виберемо Selling First, це буде значити, що ми всю енергію, яка в нас є надлишкова, будемо скидувати у мережу. В даному випадку у мене нема такого лічильника. Якщо у вас є двонаправлений лічильник, то можна це зробити і використовувати. Наступний режим — це Zero Export to Load. Тобто, якщо ми вибираємо цей режим, то інвертор буде працювати лише на навантаження UPS Load, тобто це в нас буде вся енергія піде тільки у все, що підключено після інвертору. Якщо ми виберемо Zero Export to Current Transformator, тобто це режим, який я раджу використовувати. У багатьох відео я бачив, що люди не під'єднують ці трансформатори перед інвертором, а це, на мою думку, дуже зменшує його особливості і плюси, які дає саме цей інвертор. Чому це дуже важливо? Якщо ми під'єднаємо трансформатор струму перед вхідом в нашу квартиру або будинок, то ми зможемо налаштувати так, щоб якщо в нас є якесь навантаження і якщо в нас є багато сонця або в нас дозволено використовувати акумулятор до, наприклад, до 20% або більше, або менше, то ми можемо енергію направляти не тільки на з'єднання, яке в нас є на вихід інвертор, а ще ми можемо підмішувати у мережу, але завдяки тому, що в нас встановлений трансформатор струму, ми будемо підмішувати рівно стільки, щоб вона не виходила за нашу квартиру. Тобто ми будемо живити великонавантажені прилади, наприклад, це духову шафу або ті прилади, якийсь електронагрівач, який ми не можемо живити, коли в нас є відсутня електроенергія, але коли вона є, то ми можемо підмішувати після трансформатору струму, але нічого не будемо передавати за лічильник. В даному вікні Zero Export Power ми можемо налаштувати, скільки в даному режимі буде в нас ватт підмішуватися з мережі, навіть тоді, коли в нас буде акумулятор повністю заряджений. І для чого це потрібно? Це потрібно для тих випадків, коли в нас дуже сильно і різко змінюється навантаження. Наприклад, це буде електричний духова шафа або електрична варочна панель. Тоді краще використовувати 20-30 Вт для того, щоб ми могли більш коректно інвертор встигав відпрацьовувати і він якомога менше брав енергії з мережі. В даному випадку у мене стоїть нулі, я нічого в мережі не беру. Хоча заводське налаштування 20. Рекомендую використовувати 20-100-120 Вт.
Наступне — це як буде розподілюватися енергія від сонця, якщо в нас буде встановлено Battery First, то ми спочатку завантажуємо батарейку. Якщо ми вибираємо Load First, то ми спочатку віддаємо все в мережу нашу після інвертора або після трансформатора струму. І тільки після того, як ми задовольнили ці потреби, тільки після цього буде щось продаватися назовні. Наступний дуже цікавий вкладка — це Grid Peak Shaving. Я розкажу про неї через декілька хвилин, тому що вона пов'язана з використанням наступної вкладки Time of Use. Давайте подивимося більш детальніше, які можливості дає нам ця вкладка. Я вважаю, що це найцікавіша вкладка, і саме за це треба купувати саме інвертори Deye, а не щось інше, наприклад, PowerMR або інший китаєць, тому що без додаткового якогось налаштування або Home Assistance неможливо використовувати інвертор так, як це можливо зробити з Deye. Давайте я вам покажу. Ми можемо вимкнути цю вкладку Time of Use, і якщо ми її вимкнемо, то батарея буде працювати наступним чином. Тобто, якщо в нас ця вкладка вимкнута, то інвертор тримає батарею завжди зарядженою на 100%, і ви можете бачити, що зарядка пішла, і в нас було налаштовано струм зарядки 30 А, ви бачите ось тут. І в даному випадку батарея починає заряджатися таким же струмом, але за декілька відсотків нижче. І буде заряджати до тих пір, доки батарея не зарядиться до 100%. І буде тримати її завжди на цьому режимі. Якщо ми виберемо, що в нас є Time of Use, то ми зможемо запрограмувати, як буде себе вести інвертор і батарея. Це дуже круто, особливо з сонячними панелями. Давайте подивимося. Давайте подивимося сюди. Спочатку ми бачимо, що в нас тут є вкладки, як ми можемо налаштовувати, чи буде батарея заряджатися від мережі. Наступна вкладка від генератора. І давайте подивимося на декілька параметрів. В даному випадку в нас є вкладка старту цього режиму і закінчення цього режиму. І тут є вкладка Power. На декількох відео я бачив, що люди помилково вважають, що це потужність як розряду інвертора, так і заряду інвертора. На самому випадку це не так. Це потужність, яку ми дозволяємо інвертору використовувати і видавати в мережу або до трансформатору струму. Максимальна потужність для мого 6 кВт інвертора — це 6800 Вт. Як буде працювати ця система? Якщо ми вкажемо тут 60%, то Інвертор буде розряджати цю батарею максимум до 60%. Коли батарея буде розряджена до цього значення, інвертор перестане використовувати батарею і переключиться на мережу. Якщо в нас буде стояти, давайте розберемо наступний часовий проміжок. Дивіться. Якщо в нас буде час з 5 години до 9 години, ми також можемо тут вибрати, яка потужність інвертора у нас буде. Давайте подивимося наступний третій режим часовий. Якщо в нас, наприклад, тут інвертор дозволив розрядити до 50%, і в нас прийшло час з 9 до 13 години, і якщо в нас стоїть тут галочка «Зарядка від мережі», то незалежно від того, чи є сонце, чи нема сонця, інвертор моментально почне заряджати батарею з 50 до 70% виключно також від мережі і для того, щоб швиденько зарядити цю батарею. Коли в нас час перейде знов нижче, інвертор знов зможе розряджати цю батарею до 60% і в даному випадку дозаряджати він її не буде. Тобто за допомогою цих налаштувань ми можемо підлаштувати так роботу інвертора, щоб ми максимально використовували батарею, максимально використовували сонячні панелі, тому що нам не потрібно, щоб на ранок, наприклад, з 7 години у нас буде, наприклад, з 7 години у нас буде сонце, а в нас буде батарея на 100% заряджена. Тому у нас сонце не буде потрапляти в цю батарею. І давайте повернемося на вкладку назад, про те, що я казав, Grid Peak Shaving. Що це таке? Наприклад, якщо у вас є мережа, яка не дозволяє використовувати, наприклад, навантаження більше, ніж 3 кВт, а якщо в нас буде навантаження, наприклад, в даному випадку в мене навантаження 2 кВт, це зарядка батареї, якщо зараз вімкнути чайник і буде 4 кВт, то в цьому випадку в нас навантаження на мережу буде дуже сильним. І ми можемо це навантаження обмежити, якщо ми тут виберемо цю вкладку, і, наприклад, в даному випадку я попрошу мою дружину, щоб вона вімкнула чайник. Наприклад, я тут виставлю 3 кВт. Ось дивіться, я виставляю 3 кВт. У нас вимкнено, навіть якщо у нас тут буде вимкнено Time of Use, то якщо ми зайдемо сюди повторно, і в нас тут Grid Peak Shaving, то в наступній вкладці воно буде автоматично вмикатися. Навіть якщо я заново його вимкну, вийду звідси і зараз знову попаду в всі налаштування, де воно тут було?
Якщо тут галочка стоїть, то ми вимкнути Time of Use фізично не зможемо. Він буде знову з'являтися. Ось я налаштував максимальне навантаження 2890. Зараз в мене працює стиральна машина і зараз я ввімкну чайник. Вмикай, будь ласка. Вімкнув чайник, зараз пройде трохи часу, оновиться система, і ми побачимо зараз те, що в нас підвищилось навантаження, але в нас йде 2,88, тобто максимально скільки ми встановили, і все інше бере з батареї. Якщо ми виберемо тут це значення ще нижче, то в нас з батареї буде йти більше навантаження і в нас буде йти менше з мережі. Тобто, бачите, як це працює. І коли ви цю функцію вибираєте, то як би ми тут не вимикали, ми це вимкнути не зможемо. Також тут є третє меню, і ми це можемо вибрати по дням тижня, якщо це потрібно. Наступна вкладка — це налаштування мережі. Зазвичай, коли інвертори приходять в Україну, вони можуть приходити з Китаю, вони можуть приходити з Європи. Там можуть бути вибрані різні параметри мережі. Але для того, щоб працювало все добре, я раджу вибрати General Standard, перевірити частоту напругу, як в нас він під'єднан. Якщо потрібно, ми можемо розширити частоту, якщо потрібно, ми можемо розширити напругу для того, щоб наш інвертор працював. Якщо нам потрібно щось змінити, нам треба нажати Unlock Grid Setting. Якщо я не помиляюсь, це у нас 4 сімки. Так. І в нас ми можемо вибирати різні режими. Ну, я раджу цього не робити. General Standard — це дуже-дуже все добре працює, нема питань. Наступне меню — це додаткові налаштування. Давайте поговоримо тут більше про ці налаштування. Перше меню Solar Arc Fault On. Це тільки для USA. В даному випадку ми можемо це вимкнути. Також в нас є тут Backup Delay, тобто ми можемо виставити, скільки мілісекунд потрібно для того, щоб переключитися з мережі на інвертор, якщо в нас буде вимикатися світло. В даному випадку стоїть в мене 0 секунд. Потім, якщо потрібно, ми можемо вибрати саме аналіз. Якщо для цього потрібно вибрати цей режим, але попередньо в попередньому меню ми маємо вибрати тут інший стандарт, це є 0.21. Ми можемо перевірити ісправність інвертора і запустити Тест самодіагностики. Якщо ми виберемо це налаштування і нажмемо ОК по цьому стандарту, то в нас інвертор вимкнеться, буде пищати і приблизно 10 хвилин йому буде знадобитися для того, щоб пройти самодіагностику. Потім, якщо ми натиснемо цю кнопку і нажмемо ще раз підтвердити, то у нас буде виведений репорт по цьому тесту самодіагностики. Потім дуже цікаво, у нас є остання вкладка, тобто BMS Error Stop. Це вкладка, яка дозволяє нам вимикати інвертор або давати аварію, якщо в нас БМС на щось свариться. Перезаряд, перерозряд, висока температура і так далі. Signal Island Mode. Якщо в нас є проблеми з землею і в нас треба робити занулення, то ми можемо взяти сигнал замкнення або розімкнення контактів і під'єднувати через реле режим, під'єднувати землю або нуль. Наступна вкладка, про яку хотів би сказати, тут налаштовується трансформатор току. Якщо в нас є якісь інші трансформатори току, ми можемо тут ці параметри змінити. І ми можемо вибрати Gen Peak Shaving, тобто ми можемо також допомагати генератору, якщо в нас буде різке навантаження після інвертору, генератор всього лиш напросто буде видавати, наприклад, 2 кВт, а нам потрібно 5, і ми будемо підсасувати з батареї. Наступне параметри потрібні, якщо ми під'єднуємо декілька інверторів або робимо трьохфазну мережу, якщо ми використовуємо 3 6 кВт інвертори, або якщо ми хочемо під'єднати 2 6 кВт для того, щоб зробити, наприклад, 12 кВт. Тут також з'явилося наступне меню, тобто ми можемо зменшити шум, якщо нам це важливо, але для шістки вона тиха, тут немає проблем. Потім ми можемо це зниження шуму, коли батарея розряджається, вимкнути. І тут є додаткова функція MPPT Multi-Point Scanning, тобто це працює для сонячних панелей, для того, щоб коли падає сонячна інсоляція, для того, щоб нам продлити по часу використання сонячних панелей, там є графіки на різних форумах, як це працює. Тобто, якщо ми виберемо цю функцію, то наші сонячні панелі до більш пізньої години будуть споживати сонце і заряджати батарею, або якщо нам буде потрібно віддавати щось в мережу. Наступне меню — це GenPort. Що тут цікавого? Ми можемо вибрати, як буде працювати наш вхід на інвертор, і ми можемо вибрати General Generator Input і вказати, яка потужність буде відбиратися від цього генератора. Якщо у нас є Smart Load, тобто навантаження розумне, можемо вибрати це навантаження. І остання інтересна вкладка, цікава вкладка, це якщо ми ставимо мікроінвертор, тобто це така штука, яка ставиться на стрінгу сонячних панелей, і, наприклад, щоб на цьому інвертору видавалася більша частота для того, щоб Deye могла сприйняти, що цей інвертор є, і під'єднати його на навантаження як перший. Потім, якщо ми вибираємо Smart Load, то ми можемо зробити так, щоб на цьому виході в нас був постійно напруга, а можемо, щоб вона вимикалася, наприклад, це якийсь бойлер або щось інше. Якщо ми виберемо по генератору, то ми можемо вибрати генератор, під'єднаний до вводу на інвертор, тобто на input, і система буде розпізнавати і дозволяти цьому генератору заряджати батарейку, працювати з інвертором, тому що, якщо ми пам'ятаємо, в налаштуваннях мережі там дуже вузькі параметри по частоті, по напрузі для того, щоб ваше обладнання працювало добре. Але якщо ми під'єднуємо генератор до входу і використовуємо Smart Load для виходу, тоді ми можемо вибрати, що в нас генератор під'єднаний, тоді цей діапазон по частоті буде більш розширений. Ці налаштування я не хочу придумувати зараз, немає в мене на це відповіді. Наступна вкладка – це інформація по інвертору, яка в нас версія, яка версія інвертора, серійні номери і помилки, які в нас були. В принципі, це все, що я хотів би сьогодні розказати про налаштування. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Щось цікаве, можливо, я пропустив, може хтось щось поправляв, але дуже раджу бути позитивними і писати культурно, без якихось образливих слів. Всім дякую, всім па-па.